Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Далі будемо говорити про наслідки того, що ми побачили, коли Верховна Рада та президент України намагалися ліквідувати НАБУ та САП, Національне антикорупційне бюро України та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Як результат, ми побачили протести в Україні, перші з початку повномасштабного вторгнення. І також маємо зараз дату 31 липня, коли має бути проголосований вже новий президентський законопроект, який, як повідомляється, поверне всі ті повноваження НАБУ та САП, які були обмежені. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом. Антон Швець, військовослужбовець, голова Ради громадського контролю при НАБУ, з нами на зв'язку. Пане Антоне, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Давайте спочатку поговоримо про те, як все починалося. Все було достатньо стрімко. 22 липня в рекордні строки, терміни було проголосовано та підписано законопроект, який обмежує незалежність двох антикорупційних органів. Але почалося все-таки 21 липня. Це були обшуки СБУ детективів Національного антикорупційного бюро. Ну і далі ми побачили такі звинувачення щодо російських впливів на НАБУ. Після підписання законопроекту такі важковаговики, як очільник СБУ Василь Малюк, це коментували. Вони говорили про російські впливи. Президент наголошував на тому, що треба було позбавити НАБУ російських впливів. Що вам зрозуміло з того, що з'явилося в публічному просторі? Чому ми говоримо про російські впливи в НАБУ?
Ну, дивіться, я, як і всі, можу оцінювати саме те, що було присутнім в публічному полі, і мені достатньо складно зрозуміти, що мала на увазі СБУ, коли розповідала про проросійський вплив. А якщо є якийсь вплив проросійський в НАБУ, це дійсно серйозне обвинувачення, і це дійсно велика проблема для Ради громадського контролю, і ми повинні були реагувати. І само НАБУ повинно було б реагувати, але, наскільки мені відомо станом на зараз, НАБУ не має від СБУ якоїсь детальної інформації, тому ми всі оперуємо тільки тим, що саме СБУ викотило в публічне поле. І до того, що вони викотили в публічне поле, в мене є прям дуже велике запитання. Якщо, наприклад, ми кажемо про дніпровського детектива НАБУ Магомеда Расулова, якого обвинувачують в тому, що він постачав насіння технічних конопель в Дагестан, то з опублікованих СБУ документів і прослуховувань ми не можемо зрозуміти, чи дійсно він каже слово «Дагестан». Тому що в деяких випадках ми чуємо слово «Узбекистан», це не частина Росії, на відміну від Дагестану. Більш того, навіть якщо у транскрипції, да, тобто у розшифровці прослуховувань написано «Дагестан», мені особисто здавалося, що там є розповідь про Узбекистан. І далі по тексту, якщо вірити цим прослуховуванням, детектив каже про узбеків і покаже про державну програму для вирощування технічних конопель. Так як більше немає ніякої публічної інформації, я вирішив зацікавитися, чи існує в Дагестані якась державна програма про технічні коноплі. Вона відсутня повністю. Якщо ви, наприклад, зайдете в новини про Дагестан і вб'єте слово «коноплі», то там можна прочитати десятки, сотні прес-релізів о том, як російський госнаркоконтроль знищує посадки конопель, тих, які з психоактивними речовинами, не технічних, в Дагестані постійно. Взагалі нема жодної інформації, жодних прикладів про те, що хтось колись в Дагестані планував, вирощував технічні коноплі і всяке таке інше. Воно є загалом там по Росії, але це реально напівдохла тема, бо все вирощування конопель в Росії, так би мовити, корупційне та навколо кримінальна річ, і вона там насправді не розвивається. Натомість, якщо ми відкриємо
Тобто можна говорити, що, можливо, це не Дагестан, а Узбекистан. Але от інший такий аргумент, який наводив, в тому числі і очільник СБУ, це те, що були обшуки у квартирі депутата від вже колишньої партії ОПЗЖ, звичайно, проросійський, значить, Федор Христенко його звати, він, здається, в Польщі перебуває, але, значить, там було знайдено внутрішні матеріали НАБУ. І чи цього достатньо для того, щоб говорити, ну, дивіться, ну от депутат від ОПЗЖ дуже сильно впливав на те, як велися розслідування в Національному антикорупційному бюро?
до цього факту, в мене також є запитання. Вперше навіть в прес-релізі СБУ я побачив, що вони отримали, вони знайшли на квартирі депутата, який збіжав, офіційні документи НАБУ. Я відкрив ці документи, вони російською мовою. В НАБУ немає офіційних документів російською мовою. До того ж, є певні запитання до того, якою датою ці документи датовані. Ну, по-перше, вони навряд чи можуть мати дату пізніше, ніж 22-й рік, да? Ну, початок 22-го року, бо саме цей момент депутат збіжав. І якщо він не проживав в своїй квартирі, звідки там взятися документом за пізніші дати. По-друге, там використовуються певні назви структурних підрозділів НАБУ, які вже не відповідають дійсності багато років. Тобто, я точно впевнений, що це не офіційні документи НАБУ, бо я навіть не уявляю собі, що при їх створенні там в 15-му, в 16-му році якісь офіційні документи могли бути російською мовою, а там документи саме російською мовою.
То, ну, там є два типи документів: ті, що схожі на особові справи, або там виписки з якихось особових справ. І є ті, які схожі на там дані НСРД, ну, типу, хтось там описує розговори, прослуховування або щось таке. Окей, розговори та прослуховування ще можуть бути російською мовою, просто там витерто будь-що, що дозволяє ідентифікувати, стосовно яких справ і за який час був доступ. То це просто документ, в якому нема жодного ідентифікатора. І загалом, якщо подивитися на цей документ, я не уявляю собі, ну мені дуже складно уявити, що ці документи старші, ніж там 17-й рік. А можливо, і ще раніше. І тому сказати, що якийсь депутат там в 17-му році щось отримував, ну, я не знаю. Да? З урахуванням того, наскільки важкі і серйозні обвинувачення, мені б хотілося б бачити від СБУ щось більш вагоме. Да, ну є якась справка, там воно описується. Це не може бути офіційним документом НАБУ, воно російською мовою. Да, тобто це точно не офіційний документ. І уявити собі, що хтось там виносив якісь документи або копіював, потім перекладав. Ну, це достатньо там дивна і складна ситуація. Вона може означати будь-що. Як питання витоків з НАБУ, яке є травматичним тривалий час, так і якусь там розвідувальну діяльність Російської Федерації. Але хотілося б більш аргументованих доказів, і ми їх не бачимо.
Ну, більше того, ми ж говоримо, знаєте, про підозри, так? Ми не говоримо про те, що це було доведено у суді. Ну, от з тих, кого дійсно затримали, це такий Віктор Гусаров, він співробітник НАБУ, СБУ його звинувачує в тому, що він шпигував в інтересах ФСБ російського, так, навіть тут є деталі про те, що дії його міг координувати такий Дмитро Іванцов, це заступник керівника охорони Януковича, пам'ятаємо, був такий президент в Україні. Значить, нібито цей Іванцов ще у лютому 2014 року допомагав Януковичу перебратися до Росії, сам залишився в Криму, ну і от звідти координував дію співробітника НАБУ. Наскільки вагомими є, на вашу думку, докази проти пана Гусарова?
Дивіться, ну, по-перше, те, що йому інкримінують, сталося до призначення цього співробітника до НАБУ і навіть до створення самого НАБУ. Тобто, умовно кажучи, йому інкримінують дії з 12-го там, до початку 15-го року. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, де працює цей співробітник. Це так званий підрозділ Д-2. По суті, це поліцейська розвідка НАБУ, яка має справу з людьми, які буквально живуть на спеціально створених документах зі штучними особистостями, з легендами. Вони повністю засекречені, тобто їх там справжні фамілії, прізвища, їх видумані прізвища, все це є державною таємницею. В них виготовляються окремі документи, залишається цифровий слід. І, звісно, НАБУ самостійно, повноцінно це робити не може. Да, цим займається відповідно СБУ і її певні підрозділи, які відповідають як за державну таємницю, так і за створення документів прикриття. НАБУ документи прикриття створювати не може. Ну, і не повинна робити, це повинно робити СБУ. Тому будь-який працівник, який працює в Д2, він не знаходиться під громадським контролем. Тобто РГК принципово не займається питаннями Д2. З однієї простої причини. Все, що там є, це не просто державна таємниця, да? Це буквально життя людей. І це дуже складні і дуже дорогі операції. Над Д2 може бути тільки контроль з боку СБУ, ну і може ще там цивільний контроль відповідних комітетів Верховної Ради. Тому всі люди з Д2 знаходяться в дуже плотному співробітництві з СБУ. Якщо СБУ дійсно тривалий час вважала, що в лавах НАБУ є якийсь там агент, якого туди відправили ще там до того, як НАБУ з'явилося, то вони могли просто забрати в нього державну таємницю, доступ до державної таємниці, і все, ця людина не могла працювати. Вона не може прочитати жодну доповідь, вона не повинна знати нічого. Тобто ті механізми у СБУ були задовго до. Якщо вони дійсно вважали це такою проблемою, то вони могли діяти раніше. А от співпадіння дій з атакою на НАБУ якраз і натякає нам, бо я також не маю жодних матеріалів, окрім публічних, якраз натякає нам на те, що це, ну там, скажімо так, політично ангажоване обвинувачення. І чи є під ним щось взагалі, і чи його нема, ну там це велике питання. Але тим не менш, я наголошую, що СБУ могло зробити будь-що цією людиною, саме тому, що ніяка робота цієї людини в НАБУ без погодження СБУ, перепідтвердження і так далі, була неможливою. І якщо СБУ нам заявляє, що тільки зараз вони там щось зрозуміли, там щось побачили, ну це достатньо дивна річ. Більш того, якщо ми подивимося публічну комунікацію НАБУ з цього приводу, вони кажуть, що запитання у СБУ були, що НАБУ пропонувало СБУ зробити там будь-які речі, да, там, ну, там якось там, ну не те, що спровокувати, але дослідити це питання більш буквально, або отримати пояснення цієї людини. І СБУ сказала, ні, не треба, бо у випадку, якщо ми будемо намагатися отримати якесь пояснення, зможе статися витік інформації і про те, що там когось розробляють інших людей, які можуть бути пов'язані, да? Що вони про це дізнаються, і там буде велика проблема. І саме тому НАБУ нічого не робило через За словами НАБУ, ми можемо не довіряти НАБУ, але за словами НАБУ, саме через позицію СБУ. Тим не менш, у НАБУ в такому випадку немає жодного документального підтвердження, бо зі слів НАБУ все це було типу на словах. Це, звісно, проблема, але я знову ж таки наголошую, якщо СБУ мало певні питання, вона мала всі можливості задля того, аби заарештувати цю людину раніше, відключити її від будь-якої діяльності, бо вся діяльність Д2 повністю замкнута на СБУ.
Ну, знаєте, в принципі, більшість політичних аналітиків, вони сходяться на думці про те, що насправді це більше привід, так, от говорити, що є російські такі впливи, от настільки глибоко росіяни інтегрувалися в Національне антикорупційне бюро, що треба повністю оце його руйнувати, повністю підпорядковувати Генпрокуратурі. Більше того, ну, крім дуже поважних людей від Василя Малюка до очільника МВС Клименка, ми також могли побачити, ми як журналісти чи як просто звичайні українці могли побачити величезну кількість ботів, які приходили під новинами, під різними відео в Ютубі, які стосувалися цієї теми в соцмережі. Ну і от масово писали про те, що дивіться, там, ну, по-перше, НАБУ супернеефективні, друге, там же ж повністю Національним антикорупційним бюро та САП, тобто спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, керує Росія. Після того, як почалися протести, і президент України заявив про те, що ні-ні-ні, здається, була помилка, ми зараз новий законопроект введемо. Ці боти трошечки притихли, ми розуміємо, як це відбувається. Ви замовляєте певні послуги, потім ці послуги, наприклад, зупиняєте. Але давайте так. Зараз, коли ми знаходимося в такому очікуванні 31 липня, частина депутатів мають повернутися зі своїх відпусток з-за кордону. В якому статусі знаходиться НАБУ зараз? Чи можемо ми стверджувати чи припускати, що ті операції, які мали бути проведені, ті розслідування, які готувалися, що вони скомпрометовані, зважаючи на те, що Служба безпеки України отримала до них доступ?
Ну, по-перше, закон дозволяє генеральному прокурору отримати доступ до справ. Але це не просто ви нажимаєте кнопочку в комп'ютері і завантажуєте якийсь файл. А поточні справи знаходяться в паперовому вигляді фізично в НАБУ. Їх неможливо якось там отримати не публічно. Да? І зараз ми не бачимо жодних ознак, що генеральний прокурор використовує норми закону, які все ще діють. Вони будуть діяти до голосування, підпису спікера та підпису президента і публікації в «Голосі України».
Тому я не вважаю, що зараз ми стикаємося з, так би мовити, офіційною, да, там, публічною якоюсь позицією Генеральної прокуратури. Більш того, ми побачили завершення досудового розслідування по двох справах: по справі голови МКУ і по Коломойському, по махінаціям в Приватбанку. Це, ну, закінчення досудового розслідування означає, що справа передається в суд. Тобто все далі рухається, ніяких офіційних кроків, які б нам казали про те, що генеральний прокурор намагається реалізувати отримані завдяки дивному закону повноваження, ну, ми не бачимо. Якщо ми кажемо про те, що десь там в телефонах, да, там, або там в комп'ютерах детективів могла існувати якась інформація, яка дозволяє там комусь дискредитувати роботу НАБУ і про щось знати. Ну, по-перше, я хотів би помітити, що НАБУ нічого не казала, наприклад, про справу Міндіча, а всі про це говорять, і для цього не було потреби в будь-яких обшуках. По-друге, якщо детективи на особистих комп'ютерах там або в телефонах мають якусь інформацію, ну, це серйозне порушення кібербезпеки. Я сподіваюся, що ну, насправді нічого такого не було. Чи могли СБУ отримати якусь інформацію через перевірку стану дотримання державної таємниці? Мені це невідомо, це дуже закрита інформація, тут нічого не можу сказати. Вірогідність цього є, але, ну, НАБУ насправді вміє там приховувати свої дії по можливості, бо фігуранти, проти яких вони працюють, мають зазвичай і служби безпеки, і механізми перевірок, і готовність там до обшуків і всякого такого іншого. Плюс ми ж повинні розуміти, що витоки можуть бути не тільки з НАБУ, не тільки з САПу, вони можуть бути з ВАКСу, вони можуть бути від експертів. І насправді дуже часто, на жаль, буває, що фігуранти справ НАБУ обізнані про певний перебіг там розвитку кримінальної справи. Тому я вважаю, що навіть якщо щось сталося, навряд чи це є там вкрай травматичним для НАБУ та САП.
Добре, ну тобто, якщо ми говоримо про настрої всередині агенції, ну от після тих обшуків, після того, як, скажімо, насильно могли відкривати очі, щоб розблоковувати телефони, то як би ви ці настрої охарактеризували?
Ну, я думаю, ці настрої ну, нерадісні, без всякого сумніву, бо тривалий час і НАБУ, і САП існували як окрема каста. Я розумію, навіщо так створювалося, була ідея отримати український ФБР, але НАБУ – це не ФБР, Мін'юст і Генпрокуратура Сполучених Штатів – це не спеціальна антикорупційна прокуратура і не Генеральна прокуратура України.
Я вважаю, що НАБУ вийде і співробітники вийдуть з розумінням про те, що народ України ставиться давним-давно вже до НАБУ і на САП як до звичайних правоохоронних органів. І відповідно, я думаю, що від того, що сталося, НАБУ та САП стануть тільки сильніші.
Добре, ну от, звичайно, лунала критика на адресу НАБУ, ну, декілька речей, які суперочевидні, що, знаєте, от ці розслідування тривають роками, ми не бачимо вироків, хоча, мені здається, ті, хто критикують, не до кінця розуміють, що ті, хто розслідують в сенсі НАБУ, чи ті, хто висувають підозри в сенсі САП, це не те саме, це не ті самі люди, не ті самі структури, які потім це розглядають в суді. Але один з аргументів тих, хто критикує НАБУ, це те, що от вони нібито дуже сильно піарилися. Що ми маємо на увазі, коли є якась велика справа, очевидно, що детективи НАБУ з погодження вищого керівництва, так, вони могли зливати деталі цієї справи, наприклад, в медіа. Мені очевидно, чому це відбувалося і може продовжувати відбуватися, бо ми говоримо про топ-корупцію, ми говоримо про чиновників, ми говоримо про людей, які мають величезний вплив, мають величезні зв'язки, тобто будуть намагатися поховати ту чи іншу справу. І от, зливаючи інформацію про неї в медіа, так, коли медіа можуть також включитися до цього процесу, ви нібито забезпечуєте собі те, що ну просто так не можна взяти і поховати, не можна просто взяти і закрити. Але якщо подивитися на цю практику, наскільки виправдана критика тут?
Ну, я вважаю, що якщо хтось з НАБУ чи САП зливає дані там про обшуки, про можливі там справи, все таке інше, це, ну, справжня ганьба. Це по-перше, а по-друге, це порушення закону. Існує певний механізм, як детективи або прокурори можуть розсекретити дані досудового розслідування і публікувати. Ми бачимо про це, коли НАБУ вже підходить до реалізації, воно публікує щось. Стосовно дозволу від найвищого керівництва, можу вам сказати, що директору НАБУ заборонено законом давати будь-які вказівки щодо досудового розслідування. Да й загалом він і знати не повинен про те, що саме і як розслідують детективи НАБУ. Бо директор НАБУ не є частиною кримінального процесу. Він адміністратор. Його завдання забезпечувати роботу там НАБУ, строїти, будувати систему там ефективного підвищення, карати, розробляти практики призначень і всяке таке інше, але безпосередньо до розслідувань він мати відношення не може.
Тим не менш, ситуації, коли бували витоки і там інформації про обшуки, і про всяке таке інше попадали, можу вам сказати, що прямо зараз в ситуації, коли ми бачимо, наприклад, там, що там в телеграм-каналах з'являються фотографії з обшуків, відразу з'являється службова перевірка для того, аби з'ясувати, звідки стався виток. Насправді, часто буває, що витоки мають джерело не в НАБУ, не тільки в НАБУ. От. Тим не менш, аргумент про те, що НАБУ забагато піарилося, я не сприймаю хоча б тому, що ми можемо подивитися на оцінку в соцопитуваннях впливу НАБУ. І вона не сказати, що висока, тому якщо НАБУ і піарилося, то я б не сказав, що цей піар призвів до якогось результату. Якщо ми кажемо про ганебну практику зливів, да, коли інформація про обшуки стає відомою, я вважаю цю практику дійсно ганебною. Я вважаю, що НАБУ і САП повинні виконувати свою роботу і знаходитися подалі від таких от ганебних навколополітичних рішень.
Пане Антоне, ну наостанок, буквально дуже коротке запитання. Чи ви вірите, що знайдуться голоси для того, щоб відкотити все назад 31 липня?
Я дуже сподіваюся, що це станеться, бо проблема вже суттєво більша за НАБУ і САП, вона дійсно впливає і на глобальну стабільність нашої держави, вона дійсно впливає і на відносини України з нашими міжнародними партнерами, зокрема з європейцями. Я дійсно сподіваюся, що депутати згадають про те, що вони представники народу України в державі України, будуть діяти в інтересах народу. Але що там станеться, я вам сказати не можу, загадувати не буду, сподіваюся, все буде в найкращому вигляді.
Ну так, ми всі не знаємо, що станеться, бо не маємо цих здібностей <laughs> дивитися в майбутнє. Пане Антоне, дуже дякую вам за цю розмову. Антон Швець, військовослужбовець, голова Ради громадського контролю при НАБУ, був з нами на зв'язку. Ми говорили про ті звинувачення, які лунали в публічному просторі щодо російських впливів НАБУ. Є багато до цього запитань. Чекаємо на розвиток цієї історії також. Далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.